Я дуже в захваті від курсу. Е, мені сподобалось те, що багато своїх якихось практичних знань я тепер підтвердила теорією і на дзвінках можу не пояснювати, ну, отам, отак, бо я отак відчуваю, а я тепер можу вживати нормальні слова, е, які будуть зрозумілими і які люди, з якими я говорю, можуть загуглити і зрозуміти, про що я говорю. Е, от по насиченості інколи було дуже складно, і це перший курс, напевне, під час якого я не хотіла відпи- відписувати на повідомлення, які мені пишуть під час курсу, бо я коли починала це робити, я така: о, я випала, і про що ми взагалі тут говорили? І це було теж дуже цікаво, тому я супер за це вдячна, бо немає знову цього відчуття, ну, та пропущу, все окей, потім буде. А, от, хоча все ж таки декілька занять я пропустила, але це не тому, що це не було цікаво, тому що не вийшло доєднатися. От, дуже класні були оці практичні всі заняття, і як вже говорили, що після декількох дзвінків на роботі складно було щось говорити, тому просто намагалася щось відписати в чат, бо просто не було вже на те сил, але тим не менше все рівно це допомагало включатися, отримала відповіді на багато своїх запитань, і з тої інформації, що ти подавала, і з роботи в групі, тому що ми могли це обговорити. І я пам'ятаю, що ну, дуже болить завжди питання люди чи бізнес, і коли ми обговорювали, у нас там було там дві хвилини подати цю інформацію, ми просто це говорили, і воно якось знову ж таки, о, ще є люди, які це підкріпили, круто! <laughs> Мені здається, цих людей завжди буде хотітися з кимось це проговорити. Вся інформація була супер корисною, щось вже використала, щось буду використовувати, щось я навіть не опрацьовувала детально, ми зараз прослухали, бо я розумію, що от десь приблизно там через чотири місяці це там я зараз роблю ці кроки, і орієнтовно тоді я до того доберуся і ще раз проглиблено е, про це прочитаю. Це якщо дуже коротко, тому дуже дякую. Це перший курс, яким я на сто відсотків задоволена і відчуваю, що це був не дарма витрачений час, а прям от з якоюсь супер користю. Тому дякую.